Звітний зібрав рекордну кількість учасників – близько двохсот, які, окрім гарної низки спортивних клубів Дніпра, представляли також міста Кривий Ріг, Орджонікідзе, Марганець і навіть команди сусідньої Полтавської області. На думку організаторів змагань і керівників Федерації змішаних єдиноборств Дніпропетровської області, яку визнано кращою за підсумками роботи і рівнем спортивних досягнень у дві тисячі шістнадцятому році, що варті лише перше місце загальнокомандного заліку на останньому Кубку України і срібна медаль Ідріса Гізалова на чемпіонаті світу, подібне зумовлене декількома факторами.
Это прежде всего кропотливая работа наших тренеров, которые, клубов, которые популяризируют э, наш вид спорта во всех регионах, э, ну, во всем регионе Днепропетровском.
Это один из немаловажных моментов, это отсутствие взносов на турнирах, которые проходят в нашем клубе. Это, я вам скажу, немаловажно. Второе, у нас уже очень большой опыт, как вы знаете, проведения подобных турниров. Поэтому я думаю, что ребятам просто нравится принимать участие в тех турнирах, которые проводит наш клуб.
Далі обидва практично в унісон заявили про те, що їх тішить не лише велика кількість учасників і географія представництва спортсменів, але й рівень та якість фізичної, технічної і тактичної підготовки бійців, які демонструють її у ході проведення поєдинків.
Мы вместе смотрим поединки и видим, какой прогресс идет как у молодежи, так и у взрослых. Потому что э, видим уже э, оттенок, видим рисунок, э, как бойцы себя ведут в ринге, каким образом они, у них поставлены удары, какие, какая бросковая техника. Поэтому прогресс очень сильно идет, и, и это показывает результаты.
Щодо підсумків звітних, то загальнокомандну перемогу у змаганнях відкритого Кубка Дніпропетровської області святкував спортивний клуб «Патріот» з нашого міста. Услід за ним фінішували його земляки з Асгарду. Замкнула трійку призерів об'єднана збірна Кривого Рогу, представника останньої Дмитра Познякова, а також дніпровців Олексія Сотникова зі спортивного клубу «Патріот» та Фаріда Міхровара з Леону визнано кращими атлетами турніру. Вони, а також всі інші без виключення переможці і призери змагань, традиційно організаторами були удостоєні дипломів, медалей і цінних подарунків. Попереду на асоціацію змішаних єдиноборств регіону очікує ще насиченіший різноманітними змаганнями наступний дві тисячі сімнадцятий рік, де, окрім обласних, вона братиме участь в організації і проведенні всеукраїнських.
У нас в этом году очень насыщенный график. Нам э, с, э, предоставили такую возможность в, в октябре месяце провести Кубок Украины по смешанным единоборствам, затем э, турнир Востока э, и еще ряд э, таких серьезных соревнований именно в нашем Днепропетровском регионе.